Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо всіх на поєдинок дербі. В старті чемпіонату більше втрачав саме колектив Юрія Цибика, на відміну від сьогоднішніх суперників. Ну і зараз атака, удар! Патько забиває! Поки ми розкачувались, говорили вам перед історією Орест Патько. Можливо, десь курйозний гол, тим не менше Орест Патько робить свою хорошу справу. Правим флангом. Помаранчевий удар від Дудаша. Гол! Патько оформлює дубль, браво, Орест! Як же ж він зараз тішиться? Він наздоганяє гонці бомбардирів Павла. Ось був першим, хоч і на м'ячі, але вирішив не ризикувати, вибити кулю в аут. Заверуха. Розхитав дуже легко суперника. Прострілює удар три нуль! Олександр Тедіков! Засумували ми за його акробатичними стрибками. Як же ж він тішиться? Міняється. Поки що дуже якісно Олександр Тедіков, Пашкевич, Петріца, простріл, чорний, п'ятою удар, стійка, який епізод. Переможця. Мастер ай ті чемпіонату, ну і першої ай ті ліги. Я так розумію, удар від Ігоря Мих. Свій шанс поблизу чужих воріт. Чудова взаємодія з Любомиром Смагою. Переведення праворуч на вільного Михайла Лапшія. Вістак. Ліворуч Смага. Ще далі Олександр Дудаш. Чорний. Змусив помилитися суперника. Удар! Гол! Все ж таки забиває Орест Пашкевич. Браво! Тут дістається Любомиру Смазі. Ну сам. Хотілося цього зробити. Натомість Орест Пашкевич. Там м'яч летів мимо і зрізав один з гравців Avenga кулю у власні ворота. Павлів віддає передачу. На добивання Тедіков. Гол! Олександр оформлює дубль. Браво! Ще один дубль для Тедікова. Ось не дуже довго. Гра на п'яту. Пас на Тараса Петріцю. Павлів. Заверуха, пусті ворота. Удар виймайте! п'ять один. Браво, Заверуха. Олег Павлів. Ось пригадуємо, як у матчі першого кола Павлів прикро помилився. Ризикував.
Більшу кількість хвилин на полі проведе саме Павло Чорний. Пашкевич. Тарас Петріця, удар правою під ближню стійку. Все у першій частині поєдинку використав свою опцію Євген Москвін. Його команда впевнено лідирує, не залишаючи шансів супернику. п'ять один. Зараз зіграв чудово у цьому епізоді Іван Шульга. Чорний бере ініціативу у свої ноги. Тут же помиляється Заверуха. Вітровий! Постелився у підкаті. Пашкевич, удар уже. Повертаємось з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку третьої гри вечора. Майстра ай ті Ліга. Avenga з рахунком п'ять. Зелені. Ну і у підсумку шість голів на обидва клуби ми вже побачили. На перехопленні зіграв чудово Юрій Михаляк. Зараз Станіслав Давидко. Павло Чорний! Його нагода, ну і свисток. Знову Павло Чорний випереджає на один м'яч Ореста Патька. В частині поля. Передача на Ореста Патька. Ще одна спроба удару. Заверуха. десять хвилин. Ще буде у команд. Передача, Заверуха оформлює дубль. Ну чудово зараз розіграли цю комбінацію. шість два. Браво. Стрибнув Станіслав Давидко, немов карпатський гриб. Передача. Патько, удар! Гол! І знову зрівнявся Орест Патько з Павлом Чорним у гонці бомбардирів. Браво! Ось я так розумію, усі сьогодні грають на Патька, немов вирішив використати тренерський штаб команди Авенги. Дудаш по центру. Удар від Павла Чорного! Забиває Павло Чорний! Так! Браво, Юрій Цибик! Ось він тішиться цією результативною дією. На правому фланзі Михайло Лапшій. Ліворуч Олександр Дудаш віддає передачу. Олег Павлів дотик! Який шедевральний м'яч від Авенги. Ну, заслужили вони на цю результативну дію. вісім три у матч. Елекс, не пропустіть. Там буде розв'язка стосовно бронзових нагород елітнього чемпіонату.